У Полтавській міськраді не відбулася сесія. У чому причина?
Повинні були сьогодні затвердити програму допомоги Д С Н С.
У Полтавській громаді не змогли перейменувати першу чергу вулиць. Чому?
Я за те, щоб перейменовувати всі імперські мітки в місті Полтаві.
Неподалік центрального ринку в обласному центрі замінюють частину водогону. Коли завершать роботи?
Сьогодні міняють труби, сьогодні там підключають. Сьогодні зараз немає води.
У Полтаві видають продуктові набори самотнім людям, яким більше шістдесяти п'яти років, що у пакунках.
Гречка. У нас якраз нема гречки на сьогоднішній день.
У Пирятинській громаді двадцять другого лютого попрощалися із полеглим молодшим сержантом Віктором Комаром. тридцятип'ятирічний воїн загинув дев'ятнадцятого лютого внаслідок отриманого під час обстрілу поранення поблизу села Залізнянське на Донеччині. Про це розповів речник обласного центру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. Воїн проживав у селі Смотрики Пирятинської громади, де його і поховали.
Депутати половини фракції Полтавської міської ради не прийшли на сесію через судову справу, у якій фігурує голова громади Олександр Мамай. Про це депутати розповіли Суспільному телефоном. Через відсутність кворуму сесія не відбулася. Із сорока двох депутатів Полтавської міськради на сесію прийшли двадцять один. До зали не з'явилися представники рідного міста, «Свободи» та «Слуги народу».
Я не прийшла на сесію, адже хочу дочекатися результату слідства стосовно справи домогосподарок і чим закінчиться звинувачення Олександра Федоровича у справі про корупцію та співпрацю з ворогом. Члени моєї фракції, депутати свободівці Скляр та Матвійчук знаходяться зараз на передовій, тому вони фізично не мають змоги бути на сесії присутні.
Міський голова корупціонер для нас не місь-, не є міським головою, тому на, на, якщо він не є міським головою, значить похід на сесію під його головуванням – це, е, точно злочин. Тому було прийнято рішення не йти на сесію під головуванням не міського голови.
двадцять першого лютого Вищий антикорупційний суд призначив склад суду у справі щодо працевлаштування хатніх робітниць Олександра Мамая до комунального підприємства «Інститут розвитку міста». Зарплати жінкам платили із бюджету цієї установи, йдеться в реєстрі судових рішень. У цій справі Мамай зазначений як обвинувачений. До цього він був свідком. Адвокат Олександра Мамая В'ячеслав Делія не підтвердив Суспільному, що Олександр Мамай набув статусу обвинуваченого у цій справі. Сам Мамай після сесії спілкуватися із журналістами відмовився. За словами юристки Дар'ї Маліннікової, зміна статусу Олександра Мамая у цій справі не свідчить про припинення ним виконання обов'язків голови міськради. Під час сесії мали розглянути понад сотню питань, та через відсутність депутатів не змогли ухвалити рішення, зокрема щодо допомоги військовим, повідомив Валерій Пархоменко.
Також ми повинні були сьогодні підтримати програму про Нашу підтримку нашої Нацгвардії і Національної поліції, допомога матеріальна і фінансова. Також ми повинні були сьогодні затвердити програму допомоги Де Ес Ен Ес. Це хлопці, які сьогодні розміновують нашу територію, яка деокупована. Ми сьогодні повинні були прийняти також одне, мабуть, і це таке рішення знакове для Полтави, це перейменування вулиць. Але, виходячи з цього всього, яка частина депутатів прийняла рішення, що це не на часі.
Нагадаю, керівниці та ще трьом працівникам комунального підприємства «Інститут розвитку міста» оголосили про підозри у підробці документів та розтраті державних грошей на понад півмільйона гривень. Це заробітна плата двом жінкам, яких влаштували до установи, однак насправді вони були хатніми робітницями у будинку високопосадовця міської ради та його родини. Дарина Литвак, Юрій Дубіневич, Суспільне новини, Полтава.
Вулиця Уютна у середмісті Полтави – одна з тих, які входять до першої черги перейменування топонімів. Неподалік мешкає Леонід Біленко.
Українці повинні бути українцями. І всі ці уютні, і всі ці русизми, які у нас в Полтаві тут розцвіли махровим світом, давним-давно слід їх перейменувати. Я за те, щоб перейменовувати всі імперські мітки в місті Полтаві. Є ось вулиця Тімірязєва, я йду Горького, Ватутіна пам'ятник, Зигіна. Що в нас мало великих видатних людей, іменами яких можна було увічнити вулиці Полтави.
Питання про перейменування першої черги топонімів у громаді мали розглянути двадцять другого лютого на сесії міської ради, однак засідання не відбулося.
Кількість зареєстрованих депутатів не дозволяє розпочати пленарне засідання двадцять третьої сесії.
Питання про нові назви топонімів винесли на розгляд депутатів уперше, хоч опитування жителів громади завершили за два місяці до цього. Йшлося про зміну сімдесяти однієї назви, які містять орфографічні помилки, русизми або названі на честь топонімів із країн-учасниць Організації договору про колективну безпеку, зокрема Росії чи Білорусі. Наприклад, назви вулиць Опитна та Уютна мали би перекласти на українські відповідники «Дослідна» та «Затишна». Провулок Бумажний буде називатися Полтавський Яр, а Московський стане Підмонастирським. Назву вулиці Нечуї Левицького упорядкують згідно із правописом Івана Нечуя Левицького.
Якщо воно буде відповідати правилам українського правопису, то позитивно, це класик української літератури, він достойний, щоб його ім'ям називалася не одна вулиця в Полтаві. І ми мріємо, щоб нашу вулицю Халтуріна скоріш перейменували на яку, на ім'я якогось достойного людини для України.
Я читала, що е, голосують по поводу, там, якщо Пушкіна вулиця, там все, а, а Уютна чого. Поки що не ті проблеми зараз у нас. Займаються такими справами, які в війну Вони людям не, не потрібні навіть.
Я тут живу хоть и с шестьдесят третьего года, он всю дорогу <laughs> был бумажный. По-моему, он не, не играет никакой такой большой роли. По-моему, ни российских, ни этих, никаких он, по-моему, не рекламирует. Пустите деньги на что-то хорошее, детям, детсадки, все такое.
Грошей на процес перейменування вулиці з бюджету громади нині не витрачають, каже депутатка міської ради Юлія Городчаніна.
Після затвердження всіх змін, геонімів, топонімів, то важливо буде змінити таблички, але наразі поки що немає суми, виділеної на ці речі. Що стосується приватних осіб, зміни внесуться в документи тільки у випадку, якщо ви вчиняєте якісь юридичні дії з цим майном, тобто продаєте, хтось вступає в спадщину, ну будь-які ось такі моменти, і тоді вже, коли буде реєструватися ця дія, буде записана нова вулиця в тих нових документах. Тобто наразі іти всім, міняти прописки, міняти технічні паспорти, за це платити кошти не потрібно.
Нагадаю, питання щодо перейменування вулиць у Полтавській міськраді розглядають від червня дві тисячі двадцять другого, а за два місяці від охочих почали приймати пропозиції щодо зміни назв першої черги. Онлайн-голосування на платформі «Едем» тривало до п'ятнадцятого грудня. Загалом же у громаді мають змінити близько п'яти сотень топонімів у п'ять етапів. Лілія Пархоменко, Павло Лопатюк та Богдан Казиріт. Суспільне новини Полтава.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно сто сорок п'ять тисяч шістдесят російських військових. Знищено, зокрема, понад шість з половиною тисяч бойових броньованих машин та понад три тисячі триста танків. дві тисячі триста сорок п'ять артсистем та двісті сорок три засоби протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила дві тисячі двадцять шість безпілотників, понад п'ятсот вісімдесят літаків та гелікоптерів, а ще більше п'яти тисяч одиниць автомобільної техніки. Збито вісімсот сімдесят три крилатих ракети, а в морі знищено вісімнадцять катерів та кораблів.
Вчора була цілий день вода, а сьогодні міняють труби. Сьогодні там підключають, сьогодні зараз немає води.
Надія проживає неподалік перехрестя вулиць Шевченка та Раїси Кириченко у Полтаві. двадцять другого лютого на цій ділянці почали замінювати частину водогону. Трубу замінюють через порив, каже Ірина Філоненко.
На час виконання ремонтних робіт на цій ділянці, на час заміни чавунної труби діаметром двісті п'ятдесят міліметрів на поліетиленову із сучасних матеріалів, у будинках, які прилеглі до місця виконання цих робіт, Тимчасово воду перекрили.
Часто, от, от з цього участка до того участка дуже часто аварії такі. В тому году, в прошлому году були. Ну, зараз вроде бы капітально міняють.
Замінити трубу мають до кінця дня двадцять третього лютого, а роботи з облаштування території планують завершити до кінця лютого. Виконання цих робіт входить до планових витрат на цей рік, каже Ірина Філоненко.
Багато перехожих, дуже щільний трафік транспорту, дуже велика кількість підземних комунікацій, а це зазвичай дуже ускладнює і ремонт, і заміну мереж.
За словами речниці Полтававодоканалу Ірини Філоненко, цю частину водогону збудували понад дев'яносто років тому. Після заміни чавунної ділянки трубопроводу на поліетиленову мережі слугуватимуть щонайменше п'ятдесят років. Валерія Рибалка та Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.
Дивіться, я даю вам заяву, вам треба буде її заповнити. Тут зверху ваше прізвище, ім'я по батькові.
шістдесятисемирічна Зоя Гуріна заповнює заяву, щоб отримати гуманітарну допомогу. Після реєстрації жінка отримує продуктовий набір.
Масло подсолнечное, овсяные хлопья, гречка, пакет вермишель, чай, крем-суп, кукуруза, сардина, рыба. Пенсия маленькая, учитывая то, что еще надо и в Харькове оплачивать коммуналку.
До Полтави жінка приїхала у квітні минулого року.
Мы жили под обстрелами. У нас не было воды, света, тепла, ничего не было. двадцать километров от границы по Белгородской трассе.
Видають гуманітарну допомогу та реєструють людей представники благодійного фонду «Карітас Полтава». Одна із умов для отримання – пенсія людини менша за прожитковий мінімум, каже заступниця директора фонду.
Видає благодійну продуктову допомогу у вигляді продуктових наборів для категорії самотні люди поважного віку старше шістдесяти п'яти років. Це внутрішньо переміщені особи двадцять другого, двадцять третього року, а також невеликий відсоток місцевого населення, які в потребі. Ця допомога нам приїхала від благодійного фонду «Старенькі», з якими ми працюємо уже майже рік, пішов другий, наші партнери.
За словами Оксани Корольової-Буцко, продуктові набори видають від шістнадцятого лютого. За тиждень роздали понад три сотні пакунків.
Гречка. У нас якраз нема гречки на сьогоднішній день. Все те, що потрібно. Печенька к чаю. Більше як на місяць. Тут місяці на півтора, якщо вважати, що ми, що я не переїдаю, я стараюсь вести здоровий образ життя.
Кожного дня до нас звертаються близько сімдесяти людей поважного віку. Щоб зареєструватися та отримати у нас допомогу, потрібно принести з собою пакет документів, оригінали документів, паспорт громадянина України, ідентифікаційний код та довідку внутрішньо переміщеної особи.
За словами заступниці директора фонду «Карітас Полтава» Оксани Корольової-Буцько, видати мають півтисячі продуктових наборів. Елла Трубієнко, Анатолій Кикот, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарність без опадів. На дорогах місцями ожеледиться. Вітер північний сім-дванадцять метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від тринадцяти до восьми градусів морозу, вдень мінус шість, мінус один. В обласному центрі вночі від тринадцяти до одинадцяти із позначкою мінус, а вдень від чотирьох до двох градусів морозу.